Три унікальні кастомні П К у стилі Minecraft від Gigabyte та telemart крапка U A. Від оптимального старту до потужності без компромісів. Hexo Cobblestone – потужність для Full H D геймінгу. Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот, R T X п'ятдесят шістдесят, тридцять два гігабайти оперативної, стабільність шістдесят плюс F P S у більшості сучасних ігор. Ідеальний для навчання, відеомонтажу у Full H D та три D моделювання початкового рівня. Evolve Iron – баланс потужності для Quad H D. Завдяки залізу всередині тягне монтаж у чотири К, складні три D сцени та C A D проекти. Evolve Diamond – максимум без компромісів, навіть у чотири К. Потужний варіант, який підійде під усе. сто сорок чотири плюс F P S у Quad H D завдяки водяному охолодженню, грай у чотири К та вивчай штучний інтелект. Доступні лише в обмеженій кількості протягом обмеженого часу. Дивись усі варіанти на сайті.